В першому читанні прошу, шановні колеги, підтримати за основу закон 5113 про запобігання корупції. Прошу голосувати. За – 263 Рішення прийнято.
Прийняття антикорупційного пакету, створення Національного антикорупційного бюро, підвищення відповідальності чиновників, розкриття всієї інформації про власність, перевірку фінансових рахунків і перевірка моніторингу життя вищих посадових осіб з одного боку, і з іншого боку дерегуляція, позбавлення чиновників надмірних повноважень, скорочення кількості перевіряючих органів і функцій дасть можливість Україні стати на шлях до реальної боротьби з корупцією. Корумпованим країнам гроші не дають, і до корумпованих країн інвестори також не йдуть.